Доброго ранку, шановні гості! Сьогодні в студії «Барабани» ми торкнемося теми, яка викликає жваві дискусії у кожній компанії, провокує суперечки та роздуми. Чи можлива справжня дружба між хлопцем і дівчиною? Скажу чесно, обговорення цієї теми нашою групою більше нагадувало сцену з «Гри престолів». Кожен відстоював свою правду, атмосфера була така напружена, що не вистачало тільки пива й чипсів для повного ефекту. Здавалося би, просте питання, але скільки емоцій, стереотипів і різних думок воно викликає. Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді разом із вами. У нас будуть цікаві відеосюжети, результати досліджень, коментарі експертів і, звісно, ваша участь, дорогі глядачі. Тому готуйтесь до активної роботи. Ми хочемо почути саме вашу думку.
Вітаю вас! Сьогодні у нас така жвава дискусія, тому важливо, щоб кожен з вас був активним. У кожного буде можливість висловити власну думку. Якщо у вас є що прокоментувати, заперечити, запитати, прошу піднімати руку, я до вас підійду. Ви, будь ласка, вставайте, тоді у вас буде можливість дати свій коментар. Отже, давайте спершу дізнаємося, яке ваше розуміння поняття дружба.
Вважаю, що дружба — це саме поняття, коли вам добре один з одним, ви можете поговорити про все на світі, вам весело, ви можете один одному допомагати, а також спиратися один на одного.
Я Бабак Вікторія, я вважаю, що дружба – це дуже таке суб'єктивне поняття, кожен його трактує по-своєму. Я вважаю, що це саме контакт двох осіб з спільними інтересами, які можуть перерости в щось більше.
Тепер перейдемо до головного питання нашого ток-шоу. Підніміть, будь ласка, руки, хто вважає, що дружба між чоловіками і жінками існує. Тепер, будь ласка, ті, хто підняли руки, сядьте, будь ласка, на цей ряд, а ті, хто не підняли руки, на цей. У нас буде дві команди. Тепер ми розділилися на такі умовні дві команди, а зараз ми подивимося не короткі кілька відео, які продемонструють можливі взаємоситуації, взаємостосунки між чоловіками, жінками, дівчатами і хлопцями. Тут буде можливість прокоментувати кожну ситуацію, можливо, поділитися власним досвідом. Прошу, увага на екран.
Уявімо першу ситуацію. Давня компанія друзів вирішила зібратися і пограти в настільну гру. Що може бути не так? Але давайте придивимося ближче. Ми бачимо, як команда Вадіма і Дарини жорстоко йдуть до перемоги. Вадім насміхається над своєю супротивницею, і тут вони з Дариною перемагають. Але насправді, що не так в цій команді? Правда в тому, що Вадім дуже давно, дуже давно закоханий в Дарину. І тут він вирішив взяти все в свої руки. Він пише їй повідомлення для того, щоб вони вийшли і поговорили.
Він кивком показує на двері, і вони виходять. Знаєш, Дарино, я давно хотів тобі сказати, я закоханий в тебе по вуха, по самі вуха вже дуже давно.
Та так добре дружили.
Так, питання. Як би ви прокоментували цю ситуацію? Чи може дружба продовжуватися, якщо хтось один зізнався у почуттях, але інший, на жаль, відмовив?
Я вважаю, що такого бути не може, якщо якась одна людина зізналася в своїх почуттях, ну, більш дружби не може бути. Це буде просто страждання для однієї людини, ну і для другої теж. Не буде спілкування те ж саме, що було раніше. Просто людина буде катувати себе з кожною зустріччю.
Я вважаю, що може продовжуватися дружба, тому що в мене була така ситуація. Мені мій вже <laughs> друг і був тоді другом, зізнався в тому, що в нього є до мене почуття певні. Але я сказала, що це невзаємно, краще продовжувати дружити. І зараз у нас дуже класне спілкування, і в нього є дівчина, і я її знаю, і також, тобто я вважаю, що після цього може бути дружба.
Я вважаю, що дружба все-таки може бути, але в плані того, якщо людина, яка зізналася в почуттях, через деякий час зрозуміє, що ці почуття, можливо, були саме дружніми, саме йому комфорт або їй комфортно саме в спілкуванні, просто як друзями. Але якщо через деякий час людина так само вважає, що їй подобається, що почуття сильніші, ніж просто дружні, тоді, я вважаю, потрібно розторгнути дружбу.
Дякуємо за ваші думки. Переходимо до наступного відео.
Подивимось на другу ситуацію. Ваня і Віка грають в гру на телефоні. Їм дуже подобається проводити час разом, і вони часто це роблять. Але з'являються місцеві пліткарки. Вони на 100% впевнені, що Ваня і Віка зустрічаються. Але Ваня і Віка не розуміють, про що говорять пліткарки, так як вони є справжніми друзями.
Хочу сказати, що вже з приводу цієї дружби навіть викладачі дуже багато говорять. Таке враження, що ці двоє студентів буквально скрізь разом. <laughs> І ми сперечалися, чи вони брат і сестра, чи, можливо, навчалися в одній школі, <laughs> чи щось інше. І наші думки розбіглися. Ми хочемо, щоб внесли ясність самі фігуранти. І тоді я всім, всім скажу, що і як.
Що можу сказати? На рахунок цієї ситуації у мене було неодноразово таке, не тільки зі мною, але й в компанії моїх друзів. І дійсно були випадки, коли після отакого, що там вони 100% зустрічаються, через деякий час ці близькі друзі реально починали зустрічатися, або вони вже в той час зустрічалися, і просто через деякий час вони розповіли про це. Але також були випадки, коли зводили, але людям було неприємно від цього, і вони навпаки говорили, та хватить, вони просто дружать.
Вважаю, що отака от плітки <laughs> про те, що друзі ці зустрічаються насправді, ну, може негативно вплинути дуже на стосунки цих людей, адже вони можуть, не знаю, навіть посваритися, якось розійтися, що, ну, так більше про них не думали, що вони просто друзі. Або, наприклад, навпаки, зійтися все-таки, що вони гарна пара.
Я трохи заперечу слова Юрі, тому що якщо це насправді крепка дружба, то ніякі слова, ніякі плітки, ніяка думка інших людей не вплине на їхні стосунки, і вони й далі будуть дружити.
Ще бажають?
Я заперечу слова Дарини, <laughs> тому що якщо якісь такі думки виникли в посторонніх людей, це може наштовхнути друзів задуматись і зробити певні висновки, і, можливо, ну, наштовхнути їх на якийсь наступний крок в їхній дружбі, який може перерости далі.
Я заперечу слова Оленки, так як в мене була ситуація, ну, я проживала в селі, і ми спілкувалися, просто в нас була компанія, хлопці і дівчата, і ми просто спілкувалися з хлопцями. І, типу, я з одним хлопцем спілкувалася, і багато хто бачив, що ми просто спілкуємося, і всі подумали, що ми реально зустрічаємося. І всі говорили, все село знало, що ми зустрічаємося, а ми про це не знали, ми просто спілкувалися. І після цього ми почали менше спілкуватися, так як не подобалося те, що про нас говорять, що ми зустрічаємося, але нам було байдуже на думки інших людей, головне, що ми знали правду, що ми просто спілкуємось.
У мене також була подруга, яка була дуже близькі стосунки з хлопцем, ну, дружні. І про них всі казали, я не останнього думала, що вони після школи почнуть зустрічатися, там, одружаться чи ні, але зараз вона з іншим, і вона вже одружена, тому не завжди сходиться.
Дякую вам за ваші коментарі. Переходимо до останнього відео.
Третя ситуація. Вадім та Віка – друзі. Вони зараз гуляють і проводять час разом. Але вони натикаються на дівчину Вадіма. Здається, Віка не знала про її існування і не дуже цьому рада. Зараз Вадім йде знайомити свою подругу зі своєю дівчиною. Вони починають знайомитися, спілкуватися, та Дарина з Вадімом починають розповідати про історію свого знайомства.
Здається, Вікторії це не дуже подобається, не дуже подобається їх компанія. Тут вони прощаються, і Віка йде. Але тут ми дізнаємося, що Віка насправді була закохана у Вадима, і вона дуже сумна з приводу того, що в нього з'явилася дівчина. Вона пише йому повідомлення, що їм треба перестати спілкуватися. Вона дуже засмучена цією ситуацією, тому вона просто в пориві емоцій кидає свій телефон.
Прошу вас поділитися вашими думками стосовно цієї ситуації.
На мою думку, треба, якщо в тебе є дівчина, повідомити це для своєї подруги, щоб не було жодних непорозумінь, як ось тут на відео. Тому що в мене була ситуація, коли я в одного хлопця, ну, типу, ми сиділи в компанії, він мені сподобався, і я в нього спитала, чи в нього є дівчина. І він мені сказав, ну, типу, є, типу, нема, ну, це якось незрозуміло. Тому що коли людина мені повідомляє, типу, хлопець, який мені сподобався, він каже, що в нього є дівчина, я тоді вже розумію, що все, з ним треба акуратніше.
А як би ви діяли, якби ваш партнер попросив вас перестати спілкуватися з вашим найкращим другом чи подругою?
Ну, я вважаю, що це неприпустимо, адже він не може претендувати на моє я і знищувати мене як особистість. Я маю багато друзів, я маю велике коло спілкування, але якщо він буде заперечувати мені в моєму контакті з іншими людьми, то це буде для мене червоним прапорцем.
Я б, скоріш всього, погодилася, бо я не вважаю, що в стосунках мати близьку дружбу з кимось іншої статі — це нормально. І я б, скоріш всього, сама заборонила би своєму хлопцю мати подругу, близьку подругу.